Слава Україні! В ефірі підсумки дня четвертого грудня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. У Донецькій області загинув сорокадев'ятирічний воїн з Волині Микола Дементьєв з села Мельниця Ковельського району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Велицької громади. Відомо, що воїн тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження загинув під час виконання бойового завдання в районі міста Авдіївка Донецької області. Крім цього, на Харківщині загинув сорокарічний військовослужбовець з Нововолинська Олександр Давидчук. Про це четвертого грудня повідомив у телеграмі мер міста Борис Карпус. Інформацію щодо прибуття тіла та чину похорону повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. На Волині у місті Володимир рятувальники знайшли тіло молодого хлопця. Як інформують у Де Ес Ен Ес області, третього грудня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що у річці Луга, що у парку Слов'янський, пливе невідомий об'єкт, схожий на людину. На місце прибули надзвичайники, які у спецкостюмах на надувному човні дістали тіло чоловіка. За даними місцевих телеграм-каналів, ймовірно, хлопець провалився під лід і загинув. Обставини події та особу людини встановлюють правоохоронці. На Волині снігоочисна машина влетіла у рейсовий автобус. Як інформує Нацполіція області, аварія трапилась ввечері третього грудня на Ковельщині біля села Вишнів. Ковельчанин, керуючи автомобілем ДАФ, зіткнувся з рейсовим автобусом сполученням Київ-Варшава під керуванням місцевого жителя. Внаслідок автопригоди водій та сорокашестирічна пасажирка автобуса отримали тілесні ушкодження. Вони не госпіталізовувались. За фактом автопригоди відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство триває. У Нововолинську сталося Де Те Пе. Зіткнулися вантажний автомобіль та рейсовий автобус. Автотроща трапилася четвертого грудня. Як інформує Нацполіція області, двадцятишестирічний водій «Форд» не врахував дорожню обстановку та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із міжміським маршрутним таксі сполученням Нововолинськ-Луцьк. В салоні мікроавтобуса перебувало вісімнадцять пасажирів. Трьох із них доставили до медзакладу для обстеження та надання медичної допомоги. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції. Обставини аварії з'ясовуються. І до загальноукраїнських новин.
У ніч проти четвертого грудня російські окупанти атакували Україну. Усього випустили двадцять три шахеди та керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять. Під час нічної атаки безпілотники поцілили по цивільних об'єктах у двох районах на Херсонщині. На Миколаївщині внаслідок збиття шахеда уламки пошкодили будівлю агропідприємства та лінію електропередач. У день четвертого грудня військові Р Ф обстріляли Херсонську територіальну громаду. У трьох населених пунктах, зокрема обласному центрі, є поранені, також загинув чоловік. За даними слідства, у селищі Антонівка загинув шістдесятичотирирічний місцевий житель. У населеному пункті пошкоджені два приватних будинки та газова труба. Також у селі Інженерне унаслідок ворожого удару травмовано трьох місцевих. Чоловіки віком шістдесят один та п'ятдесят один рік зазнали контузії, а сорокашестирічного чоловіка ушпиталили у стані середньої тяжкості з уламковим пораненням живота. На момент атаки вони ремонтували дроти на вулиці. А близько одинадцятої години росіяни поцілили по будівлі одного із дитячих садків обласного центру. З пораненням голови у стані середньої тяжкості госпіталізували п'ятдесятисемирічну працівницю закладу дошкільної освіти. Під час удару вона перебувала на вулиці. Служба безпеки затримала російського агента, за координатами якого окупанти завдали удару по корпусу Київського національного університету імені Тараса Шевченка тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Як інформує прес-служба Ес Бе У, чоловік також розвідував локації штабів і місця найбільшого зосередження особового складу і військової техніки Зе Се У у Києві та на Житомирщині. Слідство встановило, що сорокарічний мешканець столиці мав проросійські погляди і у дві тисячі двадцять другому році виїхав до Росії через треті країни, оформивши статус волонтера. На кордоні з Ер Еф він заявив кадровому співробітнику Федеральної служби безпеки Росії про готовність до співпраці. Киянин одразу передав окупантам координати, за якими нібито дислокується один із підрозділів Сил оборони у столичному регіоні. Через кілька днів росіяни завдали туди удару. Пізніше чоловіка проінструктували щодо методів роботи, конспірації та пріоритетних завдань і відправили в Україну для збору розвідданих. Взамін йому пообіцяли допомогу в отриманні російського громадянства та своєчасну евакуацію до Ер Еф. Агент отримував розвіддані про Житомирщину від родичів, яких використовував втемну, а у Києві сам збирав інформацію. Нині йому вже повідомили про підозру у державній зраді, а за це йому загрожує довічне ув'язнення.
В Україні вперше виробили шість САУ «Богдана» впродовж місяця. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський після засідання Ставки. Дають результат і зусилля з нарощування власного виробництва. Уперше вийшли на показник шість «Богдан» на місяць і вже бачимо, як збільшити його ще, написав він. Крім цього, в Україні працюють над створенням далекобійної версії ракет для комплексу «Нептун». Це буде модифікація сучасних ракет. Про це розповів заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк в інтерв'ю «Армія Інформ». Зараз ведеться робота щодо створення так званого «довгого Нептуна». Йдеться про нову модифікацію ракети для комплексу «Нептун». Також ведеться активна робота стосовно зміцнення системи П П О, зазначив він. Гаврилюк також додав, що у контексті розвитку і розширення спроможностей вітчизняного оборонно-промислового комплексу оборонне відомство тісно співпрацює з Міністерством стратегічних галузей промисловості. У Рівному жінка під час конфлікту встромила ніж у груди цивільного чоловіка. Він помер. Як повідомляє відділ комунікації поліції Рівненської області, це сталося третього грудня близько двадцять другої нуль нуль. Тоді до поліції надійшло повідомлення від шістдесятивосьмирічної жительки Рівного, що зять у стані алкогольного сп'яніння поводить себе агресивно та вчиняє домашнє насильство. Патрульні, які прибули на місце події, виявили чоловіка із ножовим пораненням. Попри надану домедичну допомогу, він помер. Поліцейські встановили, що між п'яним цивільним подружжям стався черговий конфлікт, під час якого тридцятидворічна жінка кухонним ножем завдала удар у груди тридцятидев'ятирічному співмешканцю. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. тридцятидворічну жінку затримали та помістили в ізолятор. Нині вирішується питання про повідомлення затриманій про підозру. Також відомо, що загиблий тридцятидев'ятирічний рівнянин раніше неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за фактом вчинення фізичного домашнього насильства. Слідчі дії тривають. Санкція статті передбачає від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. У Рівненському перинатальному центрі сорокачотирьохрічна жінка народила сімнадцяту дитину. Як інформує Західнет, про це виданню повідомила головна лікарка медзакладу Вікторія Єнікієва, додавши, що жінка народжувала природнім шляхом. Наразі з нею та новонародженим хлопчиком усе добре. Як зазначили у Рівненському обласному перинатальному центрі, жінка народила хлопчика третього грудня. Відомо, що у сім'ї восьми хлопчиків та восьми дівчаток наразі народився дев'ятий хлопчик. За словами лікарки, вага новонародженого хлопчика майже чотири кілограми, а ріст п'ятдесят п'ять сантиметрів. Його матір – мешканка Рівненського району. Вагітність у неї протікала добре, жінка народжувала природнім шляхом.
І до новин світу. У ніч на четверте грудня у пункті пропуску Угринів-Долгобичув на польсько-українському кордоні розпочали оформлення порожніх великовагових вантажівок. Про це повідомила Держприкордонслужба України. Станом на сьому ранку четвертого грудня у пункті пропуску Угринів на виїзд з України прикордонники оформили тридцять великовагових транспортних засобів загальною дозволеною масою понад сім з половиною тонн. Заїзд вантажівок у пункт пропуску здійснювався в порядку загальної черги. Німецький оборонний завод «Рейнметал» отримав замовлення на виготовлення сто п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів для України на сто сорок два мільйони євро. Боєприпаси надійдуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це повідомила прес-служба заводу. Так, десятки тисяч артилерійських боєприпасів для України замовила одна із країн-партнерів НАТО. Проте, яка саме, не вказується. У концерні додали, що виробництво і поставка близько сорока тисяч боєприпасів для України з попереднього замовлення відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році.